А так мы набираем воду. Посмотрите, как бывает. Уже неделю, наверное, воды нету. Иногда заказываем, иногда вот я уже четвертый час ношу вот так вот ведра.
Це селище Новий Світ у південно-східній частині Криму.
Жилье сразу его занимает.
Автор відео каже, що вже тиждень тут немає води. Її доводиться замовляти з Судака. Одна тонна коштує шістсот рублів, це приблизно двісті вісімдесят гривень. Найгірша ситуація з водозабезпеченням на сході Криму, каже завідувач лабораторії ГІС Світового центру даних з геоінформатики та сталого розвитку Сергій Гапон.
Зараз Крим, в принципі, залежить на сто відсотків від атмосферних опадів. Зараз ті водосховища, які знаходяться на сході Криму, вони найсильніше міліють. І ми бачимо, що десь з другої половини весни двадцять четвертого року по сьогоднішній день рівень падіння досить стрімкий.
Це Білогірське водосховище на південному сході Криму. На цих кадрах видно рівень падіння води. На обмілілих ділянках вже ростуть чагарники. Це водосховище з'єднане з Тайганським. Ось його світлина зроблена наприкінці липня. Вода відійшла на кілька метрів від греблі та утворилися коса і острів. Сергій Гапон демонструє нам супутникові знімки водних об'єктів Криму.
Починаючи з двадцять другого року, на початку ми бачимо, що об'єм був нормальний, і ось тут я натисну на паузу, це у нас вже кінець літа двадцять другого року, одразу Тайганське водосховище рівень падає, Білогірський ще знаходиться в більш-менш нормальних кондиціях. Середина літа цього, чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, коли рівень води і в Тайганському, і в Білогірському водосховищі сильно впав, і теж на заході Білогірського і на південній частині ми воду не ідентифікуємо, ми навіть тут бачимо зелені рослини, тобто за період літа вже встигли нарости якісь чагарники, трави, тобто води за літо ми сильно не ідентифікуємо.
Станом на середину літа обміліло і Щасливенське водосховище. Воно ж живить водою Ялту, каже Сергій Гапон.
За двадцять четверте липня ми якраз таки тут бачимо Щасливенське водосховище біля села Щасливе. І тут, якщо придивитись до самого дзеркала, видно, що по його периметру ми бачимо різке падіння рівня води. Буквально тут навіть на десять-п'ятнадцять метрів не по вертикалі, а по горизонталі свідчить про падіння на п'ять-сім відсотків по загальному його обсягу стосовно до нормального стану.
Один із способів забезпечення людей в Криму питною водою – свердловини. Наразі їх в Криму майже сімсот. У дві тисячі двадцять третьому році окупаційна влада пробурила додаткові одинадцять. Проте це не вирішить проблеми водозабезпечення, каже директор Інституту водних проблем та меліорації Михайло Яцюк.
Якщо води немає, і всі експерти говорили, що підземних вод в Криму немає, є тільки локальні можливості. Ці локальні можливості вже використовувались максимально в попередні роки. Тому скільки б ви свердловин не бурили, ви проблему не вирішите, тому що це, ну, неможливо вирішити.
Через надмірне використання свердловин вода в підземних пластах засолюється і стає непридатною для пиття, каже Сергій Гапон.
Ситуація повсемісна вже далеко не тільки в тих місцях, які близькі до Чорного моря або до Азовського моря, а вже навіть ті, які знаходяться за десятки кілометрів, все одно якість води сильно падає. Або окремі свердловини навіть вичерпуються і вони закриваються.
За прогнозами синоптиків, наступні два роки в Криму будуть посушливими та спекотними. А отже, питання із забезпеченням водою залишається, каже Михайло Яцюк. Призначений Кремлем глава Криму Аксьонов у січні заявляв, що води на півострові вистачить ще на два роки. У представництві президента України в Криму ставлять під сумнів такі заяви.
Окупаційна влада не піднімає паніки, але розуміє, що в найближчій перспективі у них будуть значні проблеми з водою. Перші місяці літа посушливі вказали про те, що за один місяць у них виходить десять відсотків тих запасів. Тобто фактично за десять місяців вони можуть використати під нуль. При цьому десь з цих ста відсотків лише вісімдесят відсотків можна використати, подальше двадцять відсотків це є мул, який вже використовувати фактично не можна. Тобто фактично за вісім місяців можна використати ці запаси. Тому вони зараз почали обмежувати, вказувати про те, що постійно якісь поломки, недостача води зупиняється, але це не через поломки, а це саме для економії води.
Для цивільних потреб води в Криму вистачило б, каже Чистіков. Однак є ще промислове виробництво та мілітаризація. Наприклад, у Севастополі більше половини спожитої води йде саме на військові потреби.
Мілітаризація Криму і велика кількість російських військовослужбовців, велика кількість виробництв, які не спинили у зв'язку з сказаним, ну, з дефіцитом води своє виробництво, велика кількість саме йде на споживання, на промислові потреби і військові потреби на території тимчасово окупованого Криму.
У липні Аксьонов заявив, що наступного року планують розпочати будівництво двох нових водосховищ поблизу Алушти та Бахчисарая. Накопичуватимуть воду за рахунок природних стоків талого снігу з гір і випадання дощів. Михайло Яцюк каже, таке будівництво матиме негативний вплив на довкілля.
Українським законодавством чітко регламентовано об'єм стоку, який може бути зарегульований. В даному випадку тут буде чітке порушення українського водоохоронного законодавства, тому що зарегульованість тут буде набагато більша, ніж ніж дозволено. Так? Тобто це перше порушення, порушення в законодавчому плані. Друге, будь-яке зарегулювання стоку певних порогових величин призводить до постійної деградації екосистеми в басейні.
Зокрема, під загрозу зникнення потраплять гірські річки, які протікають на заповідних територіях, каже Сергій Гапон.
Але якщо воно буде, то, звичайно, вплине на життєдіяльність всіх видів тих організмів, які в самих річках живуть, і в навколишній території, тому що це буде прямо впливати взагалі на екосистеми Всіх середовищ заповідних цих територій. І ми можемо говорити дійсно, що ситуація буде розвиватися, знову ж таки, скоріш за все, в катастрофічному напрямку.
Проблемі водопостачання в Криму десятки років. З метою її вирішення ще у минулому сторіччі побудували Північно-Кримський канал. Завдяки Дніпровській воді та накопичувальним водосховищам ситуацію вдавалося врівноважувати аж до окупації Криму. Після підриву Каховської дамби росіянами Крим втратив можливість водозабезпечення з материка, а за десять років окупації перетворився на об'єкт екологічних та техногенних загроз, кажуть експерти, бо розпочалися незворотні для довкілля процеси. Оксана Богословська, Анастасія Діденко, Андрій Сауленко, Суспільне новини, Крим.